Вітаю вас сьогодні у лісі. Вже так скучила. Сьогодні погода шосте березня, просто весна. Тому я сьогодні в лісі і хочу пройтися, подивитися, які у нас у лісі цікаві процеси відбуваються. Може, які грибочки.
І просто прогулятись, інших думок набратися, погане скинути і насолодитися природою, сонечком, свіжим повітрям. Ой, в лісі просто чудово. Погода. І вас запрошую на прогулянку по весняному сонячному лісу.
Ой, краса яка, сонечко, і бачу, щось цікавеньке у нас росте на дереві. Так, такий час уже цей грибочок, я вже зрозуміла, що це за грибочок, він може бути просто вже трухлий. Тому дивіться уважно. Ні, цей наш грибочок гарно ще зберігся. Тут можна вибрати. Ой, гарненький, да. Коли ви рукою нажимаєте, він всередині пустий, он, бачите, зверху він уже пропав. Видно добре. А тут у нас гарні екземплярчики. Цей грибочок у нас, да, не темний такий гіменофор, такий дуже темний. Це такий просто риженький, гарненькі екземпляри. Цей грибочок я беру, як він мені попадається. Ну, беру стільки, скільки потрібно, не набираю там мішки. Навіщо? Це у нас березова губка. Гарний трутовичок, його використовують дуже добре в лікуванні. Саме зараз, до речі, весна. У нас з імунною системою не все дуже добре, тому цей грибочок дуже гарний імуностимулятор. І також він дуже гарний в похудінні. Тому хто хоче мати тоненьку талію, скинути зайві кілограми, беріть цей грибочок, можна ще вибрати, якщо попадається.
А в лісі і птички співають, і дерева риплять, скриплять, і багато повалених дерев, але дуже гарно, тепло так.
Краса. І бачу, у нас отам щось таке риженьке, їх же ж не можна не бачити. Я думаю, вам теж видно. Зараз обійду. І гарненькі он які. Ой, які гарненькі. Ой, треба їх забрати. Заскучила за ними. Ось. Це у нас фламуліна, опеньок зимовий. Ой, гарненький. Ай, долізло. Ано. О, біленький гіменофор. Вони у нас молоденькі ще. Клас. Ух ти! Хочу назбирати на омлетик. Скучила за ними, корисний. А, як я ламала, дивіться, ой, ламала так, що все попадало. Так, ану, дістаю. Ага, негарно я їх виламала. Отак, забираю всі. Краса ж яка. І вони, бачите, доволі такі гіменофор ще світленький, не такий рижий, темний, коли вони вже дорослі, то обов'язково забираю. А ніжка така вже видно, така бархатисто-ножкова. Клас. Опеньок зимовий, фламуліна. Гарненький. Клас, дякую. Ой, що я вам хочу сказати? У лісі дуже тепло. Я вже і роздягнулася, і курточку зняла. Фух, дуже жарко. І прийшла на свою містинку, де, я знаю, росте у нас чаша ельфи, а по-науковому саркосцифа. Так, думаю, гляну, вона вже була, пішла, коли було тепло, потім морози, сніг. Думаю, ну, подивлюся, що там у нас із саркосцифою. І я вам хочу сказати, що десь отак через недільку можна приходити по неї. Дивимося. Ось вона, наша гарненька красуня, росте.
З вами обійдемо зараз з вами і подивимось, що нас чекає. Тепло передають, тому ну, неділька її буде дуже багато. Земелька така, до речі, я думала, що я сюди не зайду, тому що вдягнула сьогодні. Ну, класні, такі для лісу, супер. Думала, не зайду сюди, але тут я ходжу просто класно, ніде не вгрузаю. Так, дивимося.
Ой, ось сюди наша красунечка, ось вони ростуть. Це у нас такі, кажу, на них, наче, знаєте, як лісові чаші, да? Для комашок, для мурашок, для різних-різних букашок. Просто набирають водичку, а вони з них п'ють. Ну, для мене якось так. Але це вони ще у нас малесенькі, я їх не буду займати. Хай вони ростуть. Так, дивимось далі, що у нас тут, тут є. Ну, космічний гриб, реально. Так, і ось вона у нас.
Буде тепло, ну, дощику, звісно, були, був і сніг, але щось така земелька навіть і не дуже волога. Так, дивимося. Тут завжди така калюжа добряча стоїть, але її зараз і немає. Так, десь іще я наче бачила червоненькі краплинки. Їх, як і фламуліну, вона така яскрава помаранчева, да? Ну, побачити, щоб не побачити, не можна, так і нашу саркосцифу. І ось я її бачу. Не буду її займати, ось вона наша гарнесенька. Отак на гілочках вона полюбляє. Ось рости. І халюсінька така. І воно де. А ти куди? І ось, зараз я вам покажу. Реально, ось так вона росте. Ось. На, там, де деревина, де волого. Звісно, полюбляє, ну, я її найбільше бачу в таких болотяних місцях. Ну, але, може, люди в інших, ну, мені якось так попадається більше в таких болотяних місцях, ну, де водойми. І ось сюди вона у нас маленька пішла, і воно де зовсім малесенька. Ось. Я думаю, вам видно, ось зовсім-зовсім маленька. Хожу обережненько, щоб не наступити ні на один грибочок, тому що, ну, я їх ціную. В природі воно все для людей, аби тільки люди вміли їх цінувати. І ось сюди не буду жодної займати. І ось сюди які гарненькі. Так, більше так я наче тут і не бачу. Але чекають нас однозначно грибочки. Так. Ой, єс! Щас я вам покажу. Дивіться, яка краса. Ці я точно забираю. Ой, мої хорошенькі. Ой, мої, ну, красуньки. Подивіться, боже, яка краса. Та які великі. Ці я точно заберу. Їх можна, до речі, заморозити, а коли у вас буде, ну, назбирається так їх уже більшенько, можете потім салатики робити, не обов'язково. Ось ви мої гарненькі, які божечки, ой, великі які. Ой, бачите як?
Дякую лісовичку за такі даруночки. За вашу працю завжди вам буде бонуси. Завжди. Я кажу, ніколи з лісу не підете з пустими руками. Хоч які трави на, на чай, хоч які трави на салатики, хоч насушити, хоч з'їсти, завжди у вас буде. Так, ну що, будемо зараз з вами їх забирати. Так, забираємо. Ой, гарненькі. Вони можуть, коли мало вологі, потім починають тріскатись. Але ці у нас, он, видно, гіменофор такий гарний. Коли вони починають викидати спори, вони такі, наче, знаєте, білі, наче такі гіпсові. А цей у нас видно, що молоденький такий іще грибочок. Так, забираємо. Ой, іди сюди. А тут волого доволі, навіть мокро. Вон, дивіться, прямо така. І ось о маленький у нас росте, треба його, дивіться, зірвала. Ну, вискочив, я його отуди затикаю, щоб він у нас ріс. Так, руки, звісно, після них. Ой, які гарненькі. Ой. Так, і он заховався. Йди сюди, і мох вам, і дерево, і ось сюди он як ростуть. Красиво. Ці займати ніхто не буде, ще маленькі, а величенькі. Тому що коли вони, до речі, переростають, вони починають тріскатися і викидати спори. Коли викидають спори, їх можна брати, але вони вже то такі дорослі. О, єс. Так, забираю. Ой, гарнесенькі. Клас. Ну, скажіть, інопланетний гриб, реально. Красунчик. Колір такий. Супер. Щоб всі бачили, і ми, і всякі букашки, мурашки. Клас. Так, заберу, тому що вони... Ага, і ось сюди в нас заховався. Іди сюди. А, у мене є, до речі, така уже в голові у мене вже план, що я з ними буду робити. А, такі. Раз, клас. Супер. Молодесенькі, клас. Дорослі і молоденькі. А цей жирненький який, волого просто аж наче там плавають. І їм хватає вологи, вони такі, знаєте, трогаєш їх, вони такі Такі товсті, знаєте, не рихлі такі. О, клас. М'ясисті. Супер. Так, дякую. Так, от вам і єсть у мене трішки. Малесенькі ніхто не трогає. Так. Так, і тут теж така, ну, сухо в лісі, реально сухо. Бачу, у нас тут зайчики бігали. Так. Мабуть, з'їли наші грибочки. І тут дуже волого повинно бути, сюди просто не можна було б зайти. Але хожу тут реально навіть не в ризиках. Що вам хочу показати? Тут мені теж попалася саркосцифа, чаша ельфи. І отут саме, де дуже волого повинно бути, я її тут і знайшла. Ось дивіться, я вам хочу показати. Ось ці можна вже забрати, вони дорослі, а ці маленькі ще ніхто не буде займати, хай ростуть. Але реально тут навіть дуже волого, реально мокрий в мене палець, то тут у нас і трішки їх є вже. І ще я вам хочу показати обов'язково. Ой, дивіться, яка красуня. Ой-ой-ой. Ну, ці можна брати реально. В лісі можете підчистити, он малесенькі які, але вже вирвала. Ось які мама і доча. Клас. В лісі можна підчистити, пообрізати, щоб додому не нести, тому що ви набираєте і... Ой! І травичку, і мох, все несете разом з ними. Ну, ці я заберу, якраз мені буде до салатику. О, гарненький. Так. Руки, звісно, але то все таке. Так, і десь ще я бачила. Ага, ось побачила. Ось, зараз я їх заберу. Мені якраз саме зараз, коли не, хва- не вистачає вітамінів. Оце буде нам в самий раз. І от на гілочках вони так собі ростуть. Ось тут поховалися, вони заховалися, і на гілочці їм. Ой, так тут теж є. От бачите, розвернула гілочку, і у нас тут грибочки. А, але теж на гілочках. От люблять вони. Оце їхнє місце, скажімо так, і обітання, місце життя. Отак. Ну, от тут теж є, але хай вони ростуть. І воно, де красунчики які. А ось сюди які. Так, якби гілочку не повернула, я б їх і не побачила. А ось які. Клас. Такі приємні вони в руках. Ой, супер. Як гарно, що я сьогодні вирішила піти до лісу, себе оздоровити, тому що, ой, з думками просто голова вже починає не в ту сторону працювати, а треба мати силу і мати здоровий глузд. Так, забираємо. Раз. О, а це, бачите, вже на неї хтось наступив. І вона у нас уже просто розляглася. Залишимо її, хай вона собі тут і для когось буде. Отак. Раз.
Коли знаєш, звісно, ти їх побачиш. Ой. І ось тут багато, бачите, ось так на гілочках. Скрізь люблять вони на таких гілочках. Скрізь, ось, ось скрізь. І тут, он ці я заберу більшенькі, ось. Тут дивіться, дуже гарно видно їхнє, їхній зріст. Ось, із гілочки, і вона росте. Ось, корінець у неї, отака. Ось такі позабираю, вже вивернула їх. Ну, коли бачите, ви старайтесь їх не займати, не розвертати, це вже так я вам показати, тому що вони потім починають підсихати. Коли ви їх розбуркали, вони вже потім якось їм не, некомфортно і вони починають сухнути. Маленькими всихаються так. Оці я більшенькі зараз тут позабираю, а ці зараз, а ці, а цю гілочку, знаєте, так глибоченько, глибоченько її отуди і, о, і прижму. І навіть отак присиплю трішки листячком. О, я вже знаю, що вони тут. Я
Не проходьте повз таку гарну рослинку, яку ми всі знаємо. Це у нас кропива. Ось вона у нас жалюча зараз така. Ой, молоденька. Саме в ній вітамінів щас просто
дуже багато. Я її беру, отакі верхушечки молоденькі, беру і використовую. Можна робити і салатики разом із саркосцифою, можна і борщ, куди вам захочеться. Але обов'язково беріть, щоб ваш імунітет був в нормі. Не проходьте повз, беріть цю перву весняну зелень.
І я бачу, вже у нас починає рости лісова суничка. Бачимо ось сюди в нас зовсім молоденькі листочки. Тому, щоб ми не нанесли шкоди рослинки, десь не-де потрішки вириваємо листочки на чай.
Вони покращують апетит, також стимулюють процеси травлення, мають таку легку, заспокійливу дію. І також гарно при жіночих недугах. Я вам не буду багато розказувати, просто це навіть буде дуже смачно. Назбирали їх, дома помили і взяли отак в руці, їх пожмакали. Поклали, і вони вас підсихають. Так листочки віддають більше свого аромату. І чаї у вас будуть і корисні, і смачні.
Тому обов'язково збирайте, але щоб рослинці не було шкоди. Ой, як же цікаво у лісі! Я не знаю, для мене це така радість, мені так гарно у лісі. Природа, сонечко і подаруночки. Що я знайшла? Повалене дерево, а на цьому дереві у нас ось такі красиві, шовкові, пухкенькі, величенькі отакі котики. Я так пам'ятаю, як ми сніг лежав, і ми на восьме березня завжди дітьми ходили, шукали ці котики, щоб подарувати своїм мамам. А це зовсім інша погода. Я думала, що це у нас за дерево? Тепер я знаю, мені вже підсказали, що це осика. Я, чесно вам скажу, ніколи не думала, що на осики бувають теж отакі котики. Але тепер я знаю, я думаю, ви теж будете знати, це чітко мені підказали люди, які в цьому дуже розуміються. І ось такий букетик у мене в кінці нашої прогулянки з'явився. Як же не порадувати себе таким гарним букетиком? Поставлю дома у вазочку і буду любуватися. Друзі, хочу вам подякувати, що ви були разом зі мною на цій прогуляночці. Буду дуже вдячна вам за лайки, за коментарі. Також, якщо поділитесь моїм відео. І запрошую, звісно, до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра, і щоб було все у нас добре. Друзі, до нових зустрічей!